Так, друзі наші. Чим би ще займатися у неділю о 6 ранку? <laughs> Євгеша знає відповідь. Звичайно, їхати на річку. Останній шанс поймати осіннього, а вже не осіннього, вже зимового трофею. У нас сьогодні 8 грудня на календарі, на годиннику 6 ранку. Виїжджаємо з причала по темноті, щоб успіти зайняти гарне місце. Сьогодні прогноз погоди нам обіцяє великий вітер, 5-6 метрів, пориви до 9, але він буде у нас східний, тому маємо надію, що ми сьогодні все-таки порибачимо. Отака краса зранку. Взяли з собою такий прожектор. А ну, що там? Малька? Ого-го-го-го. Тут маля. Тут, слухай, тут щука повинна бути в цьому каналі. 100%. Ану посвіти вперед, вперед. Який у нас прожектор, дивіться. Ні, саме-саме вперед, дивіться. Людям вікно. <laughs> Десь метрів 100 вперед. Коротше, поки нічого не бачно, окрім великої кількості малька. Їдемо за щуками та судаками, Жека. Гей!
Дуже рідко користуюсь закадровим голосом на таких екшен риболовлях, але цей раз особливий, тому що вітер дійсно був дуже сильний. Порою нам доводилося скидати газ нашого двигуна, тому що він перегрівався від такого навантаження, яке відчував на собі нос нашого човна. До того ж, на деяких відкритих ділянках річки була дуже висока волна, і пориви вітру були такої сили, що з нас злітали капюшони. По-перше, скажу, що ця рибалка була дуже трудовою. Ми вийшли на воду 8 грудня у неділю, знаючи, що це єдиний день на найближчі 7-10 днів, коли не буде дощу, і це, по суті, один з останніх наших реальних шансів вийти на відкриту воду цього року. По-друге, одразу вас попереджу, що так багато покльовок, як було минулої рибалки на окуня, не буде. Але разом з тим будуть дуже гарні екземпляри карпа 3 плюс кілограма. До речі, остання риболовля, на якій ми з моїм напарником Серегою встигли і половити багато риби, і пробити нашу лодку, і два рази перегріти наш двигун, чомусь набрало не так багато переглядів, як мені хотілося. Напевно, тому що відео дуже довге і включає в себе нарізку з різних рибалок за останній місяць, на яких мені довелося побувати. Підсказка у верхньому правому куті підскаже вам шлях до цього відео.
А я, напевно, наступне відео зроблю виключно з цією частиною, де ми саме ловимо рибу без фрагментів виготовлення консервації для наших Збройних сил та інших частин відео.
Все на месте, да?
Не ловят, а?
Все на месте?
Я не считал, ты знаешь.
Посмотри, блядь. Етить колотить, блядь. А, ну он порвался, блядь. Конечно, блядь.
Где порвал?
Ну вот.
По-третє, разом з тим, що рибалка була дуже емоційною, для мене вона стала й дуже сумною, тому що такої великої кількості дрочерів я не бачив дуже давно. З лодки та з берегу впродовж всього нашого маршруту довжиною більше 15 кілометрів ми деінде бачили недориболовів, які великими, я б навіть сказав, надвеликими гачками-дрочерами, як їх в народі називають, без докорів сумління просто рвали рибу. На наших очах хапуги, яких не можна назвати адекватними рибаками, на човнах, які стоять 15, 20, 25 плюс тисяч доларів, ловили методом підриву на великі гачки як невеликих карпів, так і дуже великі екземпляри. За тих багато років, які я займаюся любительською риболовлею, я не зміг і досі відповісти собі на питання, чому так. Чому ці рибалки не можуть опанувати легальні та ефективні методи рибальства і ловити рибу законним шляхом? Чому вони такі жадібні, що їдуть у неділю у таку погану погоду, на таких дорогих човнах, і повірте, автівки, на яких вони ці човни доставляють до річки, теж дуже недешеві, хапають по 10, 20, 30 карпів. Це реальні цифри, які ми побачили цього разу. На жаль, погана погода і сильний вітер не дозволили мені якісно зняти обличчя цих рибаків, а також дуже погано видно номери їх човнів, але все ж таки більш-менш можна роздивитися процес їх, так сказати, ловлі риби.
Друзі, на годинник у нас 10:30. Нарешті у нас перша риба. Окунь. Окуні нас преслідують вже другу рибалку поспіль. Ну, ми, в принципі, не проти. Нам це до вподоби. Не те, що ці підарасти, блін, які там стоять, блін, херячать. Ну.
На наступний день, коли я розповідав своїм друзям про таких персонажів на річці, дуже багато хто мене застерігав викладати ці кадри, тому що мафія, яка процвітає на наших водоймах, і зараз я кажу не тільки про річку Дністер, тому що така ситуація, на жаль, повальна по всіх водоймах нашої країни, особливо під час війни, коли кількість охоронних патрулів знизилася, кількість рейдів також знизилася, вони відчувають свою безкарність. А безкарність, як ми знаємо, породжує вседозволеність. Були випадки, коли люди документували їх злодіяння, вони під'їжджали на своїх катерах, пробивали ПВХ-лодки, деякі особливо безбашені погрожували людям зброєю, особистою розправою, якщо ці відео будуть викладені на загал. Одразу попереджу ваші коментарі про те, що я також порушував, ловив в забороненому місці на викаті річки в лиман. Так, дійсно, я це признаю. По законах не можна наближатися до смуги лиману та річки більш ніж на 1 кілометр. Але знаряддя ловлі, якими я та мій кум Жека користувалися, виключно дозволені. Ми весь день проловили на стандартні джиголовки та двойники довжиною максимум 4 см. Для оснастки ми використовували різний силікон від 2,5 до 5 дюймів, різні методи оснащення цього силікону, різні грузики. Все це ви побачите трошки згодом. Безумовно, не існує поняття більшого порушення чи меншого порушення. Порушення є порушення. Але мені здається, що оця кілометрова зона, до якої не можна наближатися звичайним в лапках рибакам, вона створена для того, щоб люди просто не бачили весь той жах, що твориться місцевими баригами, які просто окупували не тільки узбережжя, які прилягають до населених пунктів, але й дикі островні місця, такі як Глибокий Турунчук, Викати та так звані Демідовські домики, які всупереч всім законам та правилам встановлені прямо на виході річки в лиман. І ні про який 1 кілометр буферної зони тут навіть не йдеться мова. Мало того, деякі мостики, які встановлені за старим портом, встановлені саме на зимувальних ямах. І навіть зараз, коли вже діє заборона ловлі на зимувальних ямах, туди вивозять людей, тому що все домовлено. Тому що зі всіма порішали. Іншого, на жаль, висновку я не маю.
От, друзі, у нас знову покльовка, знову зачетний окушок.
Кунець.
Окунець. Возьмеш так?
Ёпересетешка.
Стой, не спіши, дай.
Сейчас за руки зайду. Оп.
О, красавчик. Еле тримається, давай доставай його.
Да.
Слухайте, ну у нас реально окуні преслідує вже другу рибалку. Нічого, у нас було пару покльовок карпа. Один, правда, зачепився за плавник зверху підчепився, а інший прямо в рота взяв. Але теж не достали. Тому є шанс ще сьогодні бути з карпом.
Сейчас потянет тебя за собой.
Ага.
Что там, палочка XP-шка отрабатывает?
Да, 5 тисяч гривень працює на відмінно. Карпик. Карпик ще й в ротик. Карпик в ротик — це клас. Ні, ножниці не потрібно, я так його візьму. Дивіться, хлопці та дівчата. Силікон. Що це за силікон?
Це снайперський. І окунця на нього брали сьогодні, і карпа.
Та ні, я так достану.
Останеш.
Да. Двойничок. О, чітко в ротик. Красень. Просто красень. Такі десь півторашка є, да? Так. Зараз фоточку зробимо. А ну давай сюди. Дружбанчик мій. Тихо, тихо. Отак. Жекіч, а ну фото зроби. Що, Жекіч знову окуня взяв?
А!
А, судачок.
Окунь!
А, окунь? А, за жопу. О, Жекіч, щось я вчепив. Що тут щось в мене вчепилось таке? Невеличке, щось є. Я такого давно не бачив.
Я того взагалі не бачу.
Дуже сильний вітер, хлопці та дівчата, дуже сильний сьогодні, як і обіцяв, тому звук 100% буде хреновий.
Отцепився. Відчепився в мене. Ти зрозумів? Ось, хлопці та дівчата. От така от у мене втрата. Хвостика нема. Так що будемо зараз перезаживлятися. Так, дивіться, яка снасть. 2,5 дюйма. Це у нас, як це називається? Вібах... А 3,5? Та ні, це троєчка, яка 3,5? Посмотри. Так, дивіться, от така оснастка. 3,4 дюйма така рибка. От така от якась Trigger Shot Tail. Салатовий колір. Отакий ось чебурашка. Я вставив звичайні круглі, а Жека мені дав таку плоску. І вона працює набагато краще. І двойничок такий невеличкий. Все, звичайна джигова проводка, 2 оберти. Тут дивіться, ніяких ставок я не ставив з флюорокарбону. Просто нитка у мене одиничка за Японією восьмижильна і отакий вертлюжок, верніше застібка без вертлюжка. Все, це дуже просто. 12:30, у мене знову якийсь гарний кабанчик сидить. Зараз побачимо, що це і як ми його зараз будемо брати, я не знаю. Ох ти, йо-моє. Давить то, що надо. Оце у нас остання рибалка, да, Жека? 100% остання рибалка цього сезону, друзі, з лодки. Тому що попереду вже у нас обіцяють морози. У мене багато змагань у дітей перед Новим роком. Тому вже, напевно, в січні будемо їхати на традиційну риболовлю 1 січня, але тільки з берега вже. Да? Надіюсь, що ми його побачимо. Ох ти, я моя, це щось серйозне. Це не двоєчка. Це щось більше 100%. Блін, батарейка сідає. Йо-моє, блін, зараз виключу. Фу, батарейка гребана. Надо менять вовремя. Короче, ребята, якби це було не в мене, я б хер повірив кому, що мені хто б щось розповідав. Дивіться. Тупо. Тихо, тихо, тихо. Друже. Отдай. Отдай ножницы. А, все, все, все. Ну це точно більше, ніж той Жека фото. Давай.
Це, коротше, красавчик. Однозначно більше. Кілограмчика 3,5 100% є. Дивіться, друзі, виловимо такого драча. Дивіться, який розмір, блін. Просто треш, блін. На таку херню тут скридують рибу, ранять її, а потім вона, блін, подихає в муках, підараси. Так, на годинник у нас вже, до речі, 1:30. Треба вже потихеньку, потихеньку збиратися, тому що сьогодні <laughs> мию лодку. Треба все вже підготувати до консервації. Вимиваю, мию, здуваю і до весни, напевно, вже пакую її в чемодан. Отака рибалка у нас сьогодні вийшла. Нагадаю, сьогодні неділя, 8 грудня. Два карпа, скільки там, десь 4 окуня. Одного карпа, якого забагрили за плавник верхній, відпустили. Один сам зійшов, забагрили за нижню не губу, а як за жабри за нижню. Він сам пішов. Два в рот. Супер. Друзі, на цьому все. Бережіть себе, бережіть річку Дністер і пам'ятайте, якщо ви будете відноситись до неї з повагою, вона завжди вам відповість взаємністю. Не будьте такими уродами, як оці підараси, які сьогодні півдня тут стоять і скридують рибу на ці піздаті терники. Вибачайте вже за мої мати, але, блін, ой, нема в мене, якщо чесно, інших слів. Все, друзі, па-па-па-па, дуже сильний вітер, збираємося вже додому. Пока. Невеличке відео постскриптум. Дивіться, як сильно піднялася вода. Ну, більше метра точно. Всі мостики затоплені. Берег затоплений по ліву, по праву сторону. Сьогодні, окрім того, що сильний вітер, дуже сильна течія. Зараз йдемо проти течії. Ну так, іноді десь можемо дати трошки газку, іноді десь двигун не мучую, тому що дуже йому тяжко, бідному, не витягує він нас двох з рибою. Тому йдемо потихеньку додому. База Білуга. За старим портом одразу. Все пусто, нікого нема. Не знаю, як сьогодні на глибокому, але ми їхали сюди, то на берегу майже нікого нема. По-перше, затоплено, по-друге, дуже сильний вітер. Люди, напевно, не дуже хочуть в таких дискомфортних умовах рибачити. А ми, виходить, не люди, <laughs> нам можна. Зато з рибою і з великим задоволенням.